Вони молоді, завзяті та активні. Студенти Дніпропетровського національного університету вже давно виношували ідею перетворити парк, розташований біля їхньої альма-матер, на улюблене місце відпочинку молоді. Втім, підтримки місцевої влади активісти так і не отримали. На думку людей, велика територія університетського парку – ідеальне місце для відпочинку, творчих зустрічей та різноманітних мистецьких заходів.
Молодежь требует внимания, э, какого-то э, развития в социальной сфере. Моя идея состоит в том, чтобы найти место, расчистить его, а также чтобы там между деревьями повесили а, веревки, а, на которых а, будут бельевые прищепки, с помощью которых а, наша молодежь сможет туда вешать свои фотографии, а, другие фотографы смогут а, приходить туда и смотреть на них. А также хотелось бы поставить там лавочки для того, чтобы а, молодежь могла там проводить время и заодно любоваться этими фотографиями.
З ініціативою перетворення занедбаного парку у справжню прикрасу міста студентство братиме участь у конкурсі міських ініціатив «Комфортне місто». Нагадаємо, два тижні тому Загід Краснов оголосив про старт нового проєкту. Його мета – зібрати ідеї від активних городян, чиї проєкти допоможуть Дніпропетровську стати сучасним європейським містом. В громадській силі прагнуть заохотити людей до самоорганізації та повести шляхом якісно нових змін. У цьому процесі молодь в авангарді.
От них зависит будущее нашей страны. Сегодня они проявляют активность в своих проектах в нашем конкурсе, абсолютно разносторонние идеи, они полны оптимизма. Мы хотели бы поддержать их проекты, и я думаю, сегодня будущее нашей страны зависит в большей степени именно от молодежи.
На переконання Загіда Краснова, у скрутний для країни час саме молодь має стати рушійною силою на шляху великих перетворень. Тому політик прагне об'єднати ініціативних людей, давши їм можливість реалізувати власні проекти. До слова, грантовий ресурс проекту становить один мільйон гривень. І ці кошти, наголошує Загід Краснов, будуть спрямовані на розвиток міста.
Громадська сила всегда уделяла должное внимание молодежи, но в этом проекте мы видим, что у нас с молодежью предстоит серьезная работа совсем на другом, более высоком уровне. Мы будем их поддерживать в их проектах, грантами и в целом совместной работой.
Анастасія Коваленко, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.